Фундаментальна паперова освіта. Можливо, ви вже чули десь цю назву, адже це доволі популярна наразі тема в інді анімації. І побачивши успіх свого минулого відео, я вирішив записати невеличкий огляд на дану франшизу, а точніше єдину анімацію в цій франшизі Basics in Behavior. І починається ця анімація зі знайомлення з головною героїнею Клеєр, котра є новою ученицею в паперовій школі. І схоже, що це вища школа, тому можемо припустити, що принаймні більшість учнів тут підлітки. Одразу після цього ми зустрічаємо вчительку математики, міс Сьоркл, або, як деякі кажуть, міс Циркуль. Вона дуже ненавидить погану поведінку та дуже любить Орео. І схоже, що нова учениця не сильно до вподоби хуліганам цієї школи. Зіп, Едвард та Олівер – місцеві розбишаки та найкращі друзі. Тим часом наша математичка вже встигла налякати одного з учнів, Еббі, який невдовзі тікає з класної кімнати, а міс Сьоркл його наздоганяє по коридорам. І схоже, що недаремно міс Сьоркл гналася за нашим учнем, адже він отримав двійку з математики. Але те, що він точно не міг очікувати, це те, що міс Сьоркл його вб'є та з'їсть його мізки. Адже наслідки поганої поведінки або оцінок у паперовій школі є фатальними. А цю ученицю, яка є свідком такої жахливої сцени, зовуть Лана. Також, окрім міс Сьоркл, в паперовій школі є miss thavel, вчителька мов, та міс Блумі, вчителька фізики, які також не гребують вбивством власних учнів за погану поведінку. Думаю, теж варто згадати, що міс Сьоркл вміє змінювати свій розмір та висоту, а замість лівої руки у неї циркуль, адже вона вчителька математики, а циркуль це з геометрії. У неї навіть є правила класної кімнати, такі як не бігати в класній кімнаті, слухати свого вчителя, не дихати в класній кімнаті, міс Сьоркл найпрекрасніша вчителька, і якщо у вас є Орео, дайте їх мені, що підкреслює, що наша люба вчителька обожнює Орео. Наступна сцена – це схоже, що урок фізичної культури, хоча я не пам'ятаю, щоб я коли ходив в школу, у нас був великий басейн в спортзалі. Тут також з'являється декілька нових незначних персонажів, такі як Рубі, дівчина з телевізором замість голови, яка щось по типу миротворця та хоче, щоб просто учні не сварились між собою. Скел, хлопець з хвостом, який є інтровертом, що пояснює, чому він сидить подалі від всіх. Потім ми бачимо двох людей, які сидять біля басейну, Петунія та Лізі, які є подружками та популярними дівчатами в школі. Також ми бачимо Енгеля, добродушного хлопця, який готовий постояти за своїх друзів, що ми побачимо далі в анімації. А цей маленький хлопчина – це молодший брат Зіпа, і незважаючи на те, що вона розбишака, вона все одно знаходить час пограти зі своїм братом, що доволі мило, на мою думку. І після цього ми переходимо в бібліотеку, там де дружба Клеєр та Енгель стає вже явною.
Але не все так солодко для наших протагоністів, адже місцевим забіякам не сильно сподобалась їх дружба, і вони вирішили кинути Клеєр у велетенську прірву. І в наступній сцені все стає набагато цікавіше, адже ми дізнаємось про існування Аліси та її кімнати, в яку краще не заходити. Адже Аліса – це страшний кровожерливий монстр, яка здатна вбити все на її шляху. А також по цьому малюнку, де написано «Моя дівчина» та намальована Аліса, та цьому напису, там де написано «Я люблю» або «Кохаю Алісу», можна здогадатися, що Олівер – це хлопець Аліси. Також варто зазначити, що Оліверу та Алісі приблизно двадцять років, та вони не учні цієї школи. А також тут та впродовж анімації можна помітити таку маленьку-миленьку версію Міс Сьоркл. І далі ми бачимо, що Клеєр все ж таки вижила після падіння, але не все так добре, адже її зустрічає міс Блумі та показує, що вона отримала двійку по її предмету, та починає ганятися за нею по коридорах школи. І також я хотів би підмітити, що, можливо, вчителі занижають оцінки своїм звичайним учням, такі як Клеєр, звичайно не враховуючи Зіпа, Едварда та Олівера. Або роблять завдання занадто складними, щоб учні не могли їх вирішити, щоб просто їх потім вбити. Бо Клеєр виглядає як старанна учениця, і було б дивно, якщо б вона просто так двійку отримала. А повертаючись до анімації, Клеєр ховається в шафу, а міс Блумі пробігає прямо повз неї. І вилазячи із шафи, Клеєр помічає, що міс Тавель теж вже за нею вибіжала. Схоже, що коли їй не вдається піймати учня, інші вчителі теж приходять на допомогу. І тут Клеєр вже зустрічає міс Сьоркл і намагається втекти зі всіх сил. Але тікати від трьох вчителів, які набагато спритніше та сильніші, ніж ти, не так вже й просто. І тож вони оточують Клеєр, але їй знову вдається услизнути. І коли вона вже думала, що втекла, міс Блумі вдаряє її по нозі. І коли вона вже думала, що їй кінець та прийняла свою долю, тут приходить на допомогу її друг Енгель та захищає її від удару міс Сьоркл. Учителі дуже здивовані такою поведінкою, адже схоже, що учні ще не намагались захищатись. І Енгель каже, щоб Клеєр тікала, поки він відволікає вчителів. І вона помічає класну кімнату, де міс Сьоркл раніше в анімації вбила Еббі та Лану. І це її дуже лякає, а можливо навіть травмує. Але тут вчителька математики нагадує про своє існування, і Клеєр продовжує свій побіг. Аж тут вона бачить двері з написом «Вихід» і біжить прямо до них. Але якщо ви пам'ятаєте, то раніше в анімації ці двері згадувалися кімната Аліси, а ніякий не вихід. Схоже, що вона потрапила в інший вимір, адже вона виглядає зовсім інакше, не по-паперовому. І думаючи, що вона вже втекла, починає робити передишку. Аж тут вона бачить Алісу, яка явно не рада бачити гостей в своїй кімнаті, і тому усіляко намагається вбити Клеєр. Схоже, що в цьому світі майже ніхто їй не радий. А також, якщо ви були уважні, то ви могли б помітити її головний убір – корону. І вона також відома як принцеса Аліса. Вона доволі сильно виділяється з-поміж всіх персонажів. Схоже, що вона навіть сильніша за вчителів, що наводить на думку, що, можливо, вона тут сама головна, можливо, навіть богиня цього всесвіту. І повертаючись до нашої головної героїні, у неї справи не дуже добре.
Адже Аліса їй завдає удару, але їй вдається потім увернутись та втекти. Але на відміну від вчителів, Аліса набагато спритніша та сильніша, та вміє змінювати свою форму та розміри. І на цей раз Клеєр вже не вдається втекти, адже Аліса її заганяє в глухий кут та вбиває. Після цього школа в безладі. Учні шоковано дивляться на труп Клеєр. Адже схоже, що ще не всі знали наслідки заходження в кімнату Аліси. І тут ми дізнаємось про трьох нових робітників школи: міс Емілі, вчителька історії, містер Демі, вчитель музики, та місіс Грейс, директорка школи. І насправді ці три персонажі добрі до своїх учнів та не вбивають їх. А директорка хоче покращити школу. Тож схоже, що не всі тут вчителі кровожерливі вбивці, а є і виключення. А особливо шокований та засмучений Енгель, адже він по суті втратив свою найкращу подружку, з якою він тільки недавно встиг здружитися. І виявляється, наклеїли неправдивий напис з розбишаки Зіп та Олівер, що засмутило міс Сьоркл, і вона сказала,
Zip, Olive. What are you doing?
що багато про що каже, адже ці учні – це улюбленці вчителів-убивців. Тож, я вважаю, що Аліса – це якась богиня, чи принаймні головна в цьому всесвіті. А вчителі вбивають учнів заради задоволення, використовуючи як виправдання їхню погану поведінку чи оцінки, які є результатами їхніх неймовірно складних завдань або заниження оцінок. Ну і Аліса їм не перешкоджає, адже вони, в принципі, однаково ставляться до учнів. Щодо майбутнього цього серіалу, Kaaatie, авторка анімації, зазначила в Твіттері, що буде продовження, але воно буде фокусуватись лише на цих персонажах, лише деякі з яких є в цій анімації. Але не все так погано. Адже вона сказала, що буде все ж таки більше епізодів, пов'язаних з оригінальною фундаментальною паперовою освітою. Що означає, що, можливо, ми знову побачимо наших улюблених вчителів міс Сьоркл, міс Блумі та miss thavel. І схоже, що Клеєр, яку вбили раніше в анімації, повернеться все ж таки в наступних епізодах. Враховуючи те, що вона зазначила, що серіал буде фокусуватись на цих персонажах. І також, можливо, з'явиться дана персонажка, яку зовуть Ейден, яка, схоже, що теж є кровожерливою вбивцею та теж має цей трикутниковий знак, як і у Аліси. І що ж я скажу у кінці? Анімація мені справді сподобалась. І розбирати і весь лор було доволі теж цікаво. Але на сьогодні все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. Та до зустрічі!